Привіт, ви на каналі Кирило. Сьогодні я буду збирати LEGO три в одному космічного корабля. У мене є така інструкція, я буду по ній збирати. Починаємо. Треба нам ось така деталька. Далі. Отака. А яка вона така? Ось. І вона спереді. Ось так. Раз. Це ми зараз збираємо вікно. Далі ось такі. Треба нам дві колонки. Ось так зараз вони будуть ставитися ззаді. Один, два, ось тут. Далі квадратик наверх. Квадратик наверх. Ось такі сюди. Бачите? Далі перевертаємо такі, беремо дві. Ось такі, як гора. Якщо їх так скласти разом. І вони кріпляться ось так. Один і два. Далі нам треба таких дві. Ось таких ось так вони будуть кріпитись. Ось тут. Один, два. Бачите? А далі ось таку довгу. Ось таку, і вона оце соєдиняє дві оці детальки. Далі таку четверну, таку саму, тільки золоту. І четверну сюди. Далі перевертаємо. Далі нам треба такі дві і такі дві. Треба таку одну, да, таку одну і отаких дві малиші. Ось так от треба кріпитися. Один і два. А далі нам треба отакі. Їх тут є чотири, тільки нам треба дві. Ось такі, як, як земля. Ось так. Топ-топ-топ. І вони кріпляться сюди по краям. Обережно один, обережно два. Далі дивимось. Далі нам треба такі чорні дві і білі дві. Так, а де такі білі? Ось, один, два. Чорні знизу, ось так, один і два. А білі зверху один, два.
Далі. Дивимось далі, нам треба такі дві. Ось. Це у космонавта було таке лице. Ось так. Один, два. А тут це віконце, напевно. Так, як тут? А ось так треба просто перевернути. Ось так він буде летіти. Далі нам треба отакі дві. Ось. Така, ось така як горка, і вона кріпиться ось сюди. Ось так. Далі таку беремо біленьку, ось таку, і вона ось сюди ось так. Далі таку, ось, ось таку, вона кріпиться. І, і вона ось сюди зверху. Хоп. І все. Далі нам треба такі, це вікна дві, два. Ось тут такі маленькі, вони на ось ці штучки. Це вікна. А це перед. Далі перевертаємо. Далі нам треба ось тут доділити одну детальку. Ось таку. Треба кругляшку, як велике коло. Бум-бум. Як метеорит. Далі таку двоєчку, а яка вона плоска, плоска. І вона ось сюди, хоп, і все. Далі ось таку наверх, теж як горка, тільки трішечки інша. Так, і вона кріпиться ось так ззаду. Це криша переду. переду. Далі нам треба одну, ще таких самих дві. І вони кріпляться знизу. Ось тут. Один, два. А потім такі дві. Ну, такі дві горки. І вони ось сюди по бокам. Теж один, два. Ось, ось. Така ось деталь получилася. Далі нам треба таких дві. Де вони? Ось. Їх можна скласти як в квадрат великий. Ось такі ж. І вони ось, ось сюди кріпляться. Щоб воно вже щоб вище ось тут зробити. Далі ще довшу деталь ось. І вона кріпиться ось тут під низом. Отака довга. Отакий він буде довга. Далі перевертаємо. Далі беремо. І нам треба такі дві. Один, два. Ось ось такі. В кабині було таке. Так. І вони кріпляться сюди. Один і два. Далі понпончики два. Ось. Так, ні, чотири. Ось. Ще такі штучки. І вони кріпляться ось так. Один, два, І один, два. Ось так все. Далі перевертаємо. Далі нам треба такі самі деталі, тільки удовжені. Ось, ось такі дві. У них соєдинити буде мал... велика одна. І, ну, нам так не треба. І в, ось, вони ось так кріпляться по бокам. Один і два. Щоб такі ще так довго не кріпить, можна такі использовать. Далі ось такі великі теж, як гора велика. І вони кріплять, і вони кріпляться ось сюди. Один і два. Один, два. Це крила задні. Далі перевертаємо. Далі нам треба. Тут ми все зробили далі. Треба нам ось таких дві маленьких, як гора. Маленьких. І вони ось сюди кріпляться. Один і два. Як тут. О, отак. Все, далі дивимось. Далі нам треба такі дві. І такі дві. Таку сюди. Таку з другої сторони. Такі по бокам. Ось де вони кріпляться. Далі перевертаємо сторінку. Далі нам треба одинушечка. А куди вони кріпляться? Сюди. Сюди кріпляться за, за. Так. А далі нам треба ось такі дві. Ось сюди вони один, два. Ось де вони кріпляться. Далі нам треба таких дві. Один, два, три, чотири. Далі перевертаємо. Далі нам треба таких дві, таких дві і отаких дві. Ого. Так. Синя сюди, червона за нею.
Цю синю сюди, червону сюди. І таких дві ось сюди. Ось де вони кріпляться. Далі таких треба дві. Ось один, два плоских. І отаких дві великих. Якщо соєдинити, то буде така. Такі сюди. Так, далі таку сюди. Далі таку сюди. Таку ось сюди. Ось де вони кріпляться. Далі нам треба таких дві. Так, таких добре. Кріпляться отак. Ось де вони кріпляться. Під низом. Далі будемо робити мотор корабля. Так, таку взяти. Далі таку взяти сюди. Прикріпити, перевертаємо сторінку. Ще таку саму. Ось на іншому краю. І отаку високу сюди. Далі. Таку треба одну кругляшку сіру сюди. Далі. Таку одну сюди. І таку одну сюди. Ось так вони кріпляться. Далі. Таку, таких дві. Ось так вони кріпляться. Далі перевертаємо сторінку. Далі нам треба таких дві. Один, два. Ось одна, ось друга. Далі. Далі нам треба ось таких дві. Кріпляться один, два. Ось вони. І ось ще одна. Далі перевертаємо сторінку. Таку беремо сюди і таку беремо сюди кріпимо. Ось де вони. Один, два. Далі таку беремо дві і таких беремо дві. А де такі? Ось один, два. Далі ось один вони кріпляться. І два. Далі ще одну таку саму. Один і два. Ось де вони кріпляться.
Так, і ось так вони. Так. Один, два і два. Ось де вони кріпляться. Один, два. Перевертаємо сторінку. Так. І мотор кріпиться ось сюди. Оп, ось де він. Далі один, два. Кріпимо сюди. Так, ось так. Один. Ось де вони стоять. Далі таких дві. Один, два. Крута деталь вже получилась у нас. Так. Так, і, і це тут будуть ракети стоять, щоб тут вого-, вогонь був. Сюди вони кріпляться. Далі деталька, щоб сюди всередину кріпити. Одну кружочок, таку одну сюди і таку одну сюди. Ось така в нас деталь получилася, щоб кріпити ззаді. Ось тут один і все. Далі, далі якраз ось ці штуки. Вогонь. Ось так. Один, два, два вогня. А зараз буде і третій. Ось тут вони кріпляться. Третій буде зараз. Ще не скоро. Так, ось таких дві. Один, два. Ось сюди вони кріпляться. І ось так вони рухаються. Один, два. Далі перевертаємо сторінку. Далі нам треба таку ще. Ось таку сюди кріпимо. А далі третій вогонь. Таку, таку і ще одну детальку. Ось так вони. Один і два. Один, два, три. Один, два, три. І ось сюди він кріпиться за цю трубочку допомогою ось цією штукою. Оп. Так він може підніматися і опускатися. Три вогня зробили. Далі перевертаємо сторінку. Далі яка штука. Таких дві і таку одну. Хоп. Хоп.
Далі таких дві. Хоп, хоп. Ось так. Кріпляться ось сюди вони. Так, а далі такі штучки. Ось так. Один, два. Ось, ось так. І ця штука ось так. Хоп, і все. Далі перевертаємо сторінку. Далі нам треба таке зібрати. Хоп, хоп, і таку. Ось так це вставляється в цю деталю. І ця ось так. Ось. Така деталь треба. Так. І вона ось так одна ось сюди, а друга до ось цих кружочків. О, все, один, все. Хватить. Далі перевертаємо сторінку. Далі буде бокова штука, щоб це закрити. Дві буде. Отаку одну треба довгу. Так, а далі таких скільки вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім штук. І один, два, три, чотири. Все, не треба більше, це на другу штуку буде потрібно. Далі таку, трішечки коротше, ніж ця. І а, а з краю вони допомогою таких будуть кріпитися до корабля. Один, два. Ну, трубочки є тут всередині. Далі перевертаємо. А далі таких чотири, вісім. Вісім штук. І один, два, три, чотири. Все. І далі кріпимо одну штуку. Ось так. Так, відкриваємо. Другу так само робиться. Так, і воно кріпиться сюди на іншу сторону. Далі підняти можна, так зробити. Відкрити можна. І, і все. І закрити можна. Хоп-хоп, хоп, хоп, хоп. Такий в нас космічний корабель залечи, за, зробив я. Дивись, дивіться, скільки деталек ось залишилось. Зовсім мало.
Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. В наступному відео я покажу, як зробити шаттла і космонавта. Пока-пока!